Дівчат, сьогодні покажу вам інший скарб. Сподіваюсь, буде цікаво. Рушнички, які потрапили до мене різними шляхами, але всі з певною історією. Потім окремо покажу вам вишиті речі, придбані в секонді, і розповім цікаві історії з ними пов'язані. Але сьогодні покажу те, що було фактично або знайдено, або подаровано мені. Ось такий рушничок. Зараз вони в мене знаходяться просто для збереження, вивчення способу обробки краю, наприклад. Да? Шви, вишивка. І там, де це можливо, де це буде хрестик, відтворення схеми паперової. Тому що на ось такі речі, чесно, я не відмалюю схему, я цього не вмію. Але, ну, ось так. Ну, і зараз поговоримо ще. Вони ще не остаточно не оброблені, тобто не випресувані, не в такому у мене в робочому збереженні знаходяться зараз. Да? Тому давайте з розумінням до цього ставитися. Потім ще окремо покажу родинні старі речі, які мені вдалося зберегти. Вони, в принципі, є в моєму інстаграмі, але ось такий рушничок. Звертаємо увагу на виворіт. Да? Знову ж таки, обробка краю. Да? Ну, ось якось так. Це я буду відмальовувати. Є тут місцями потребують реставрації. Не знаю, як спіймати вам на камеру. Ось бачите місце, де ось тут немає хрестика. Візьму зараз чимось вам показувати. Ну, це все поступово розбираємо. А це що в мене? Ага, тут не лише рушники, є ще сорочка. Сорочка теж буде відмальовуватись. Вона має багато пошкоджень на собі різних. Комір покажу вам. Да? Поступово я все це відмалюю. Ось манжет. Зібрана вона вручну. Якщо подивитись підшиви всі оці, то видно, що це ручне збирання. Бачите, як воно було? Воно ніби прострочено. Але оце все так і є. Так. Ось такий. Дивіться.
Він ще має, окремо ближче покажу, мережево. І інший бік ось такий. Ще не про всі рушники я знаю, що вони могли б означати, де просто щось популярне, а де більш цікаве щось. Це ось така накидка на швейну машинку. Бачите? Можливо, ще не до кінця оформлена, але є. Так, тут як вам показати пташку? Це гладь, знову ж таки мережево. Виворіт. Ну і обробки тут уже машинні. Або навіть, ні, не машинні, ручні, дивіться. Все ручне. Отут прострочка машинна, але вона могла бути іншого походження. Так, ось такий є рушник. І знову ж таки мереживо. Мереживо візерунки я теж викладу. Я не знаю, як їх вам правильно відтворити як схеми, але якісні фото відпрасованих однозначно будуть, якщо комусь буде цікаво. Це виворіт. Друга сторона симетрична. Тут нічого. Зараз я навіть перевірю. Так, тільки різні, якщо порівнювати, різні кольори нитки дати вишиті. А так, все те саме. Це один з моїх улюблених, якщо чесно, зараз покажу вам. Дивіться, який. Дуже схожий на весільний рушник, але ще детально я це питання не вивчала для себе. Дивіться, які курочки. Звісно ж, мережево. Дивимось інший бік.
Дивимось виворіт, підшиви. Так, це теж дуже подібний, але, як ми бачимо, чоловічий. Тобто, мені здається, що це пара весільних рушників. Можу помилятись. Я кажу, ще не вивчала. Тут немає мережева, тут є ось такі вишиті з низки китиці. Інший бік. Я дам їм гідний вигляд, просто зараз вони, скажімо так, законсервовані. Я їх дістала для того, щоб виключно вам показати і мати перед очима для пошуку більшої кількості інформації про них. Це просто магія. Дивіться. І, звісно ж, мереживо. Не повністю, не все збереглося, тому що рятувала я ці речі фактично від мишей. Але, ну, ось так маємо трошки. Звісно ж, покажу виворіт. І чудові підшиви. Ще одна доволі цікава гладь. Симетрична, другий бік не показую. Ось ще один рушничок, дивіться, який. Якщо ви раптом маєте якісь ідеї, цікаві думки щодо цих рушничків, буду вдячна за ваші коментарі. У мене є ідеї, але я їх поки що не можу озвучувати, поки не маю певних підтверджень на то. Тому що це, ну, така буде робота по відновленню візерунків, буде цікава Дослідницька, як для мене, робота. І тоді вже ми зможемо говорити щось більше. Так, ну це для мене просто. Воно видно, що більш сучасне, але це мій найбільший біль. Дивіться, це був рушник, але з нього зробили, його розрізали навпіл, зшили і зробили ось таку фіранку. З одного боку намагались врятувати, з іншого боку, як рушник це більше не є, але, в принципі, не проблема його роз'єднати і повернути йому вигляд рушника. Тут видно, що це додатково нашита тканина, оце мереживо, воно більш сучасне виглядає, тобто воно сюди штучно додане. Щось було на його місці чи не було, сказати однозначно складно. Але вишивка сама гарна. Покажу виворіт. І залишилось ще пару екземплярчиків. Знову ж таки, багато з них потребують реставраційних робіт, бо по полотну є суттєві прогалини. І покажу виворіт. Я по максимуму рятувала ось від плям. Бачите, я не знаю, чи буде видно на камеру. Тут такі величезні були жовті плями. Переважно врятовано. І ось один, як мені здається, з усіх цих він найстарший. Ось такий він. І зі зворотнього боку дивимось. Тут ця сторона зберіглась суттєво з втратами, але, в принципі, відновити не є проблемою. Навіть складно сказати, чи не було дошито, чи втрати, тому що, ну, мені здається, що втрати, тому що отвори від пошиву є, але немає. Сорі, мушу дивитись на телефон, тому що у нас трошки тривога. Отвори є, а не зберіглися. Все добре, можемо продовжувати. Не зберіглися самі нитки в отворах. Ще покажу дещо.
Теж з тих джерел, скажімо так, мені попався ось такий старий корсет. Я не знаю, яка його була мета, чи це просто білизна, але ось гудзиковий, бачите. Теж він залишився у мене, мені цікаво спробувати дізнатись трошки більше про виробництво, тому що видно, що це не хендмейд, скажімо так, да? Це більш фабричне щось. Ну, викрійки, до речі, можна з нього зробити, якщо буде цікаво для реконструкції одягу. Але перш ніж реконструювати, треба зрозуміти більше про саму річ, про її походження. І є ще один, це більш жорсткий. Як мені казали, він цілком може бути медичним, цей корсет. Але ось він ось такий, бачите? Ось так. Отут вставлено шкіряні чи якісь такі. Отут взагалі як металеві пластини є під деякими. Отут 4. Для постави чи для чого він. І ось ця частинка, да? Зсередини він має тут резинки, тобто він досі еластичний. Я не знаю, яких це років речі. Тут немає жодних для цього маркувань, але ось так. І залишився ще один рюкзачок, рушничок у мене вам показати. Секунду. Чомусь мені не дає вам поставити на паузу відео. Добре, зараз знайду. Якщо... О, ось він. Який мені попав від власниці. На сьогодні пані би було близько 100 років, я не знаю, чи жива вона сама, а вишивала рушник її мама. Тобто мені його теж подарували, і я знаю трошки його історії, через що він пройшов. На жаль, це фактично так, це не єдина річ, яка мені подарована, я вам потім покажу окремо більше. І взагалі у мене є більше цікавинок. Тут виворіт ось такий, є пошкодження на рушничкові, але саме цей рушник мені цікаво зберегти в оригіналі, тому що це, ну, він Він має цікаву складну таку історію. Ну як складну? Історія полягає в тому, що ми не одразу почнемо цінувати, що є. Але я звертаю вашу увагу на те, що тканина абсолютно без розміток, без нічого була. Ні ниточки не порахувати, нічого. Хрестики рівнесенькі. Ну, ось так, да? І виворот такий чудовий. Ну, от те, що я сьогодні вам хотіла показати, точніше, хотіла показати ще вчора, але показала сьогодні. Такий невеличкий скарб, який стане наповненням бібліотеки теж. Дякую, що подивились. Діліться своїми історіями.